Дорогі мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. <laughs> Нагадую собі діда Панаса, але записую давно обіцяне відео на українській мові. От. А чому я вирішила його записати і про що тема буде у нас? Тема буде про те, що а, я не тільки вмію вишивати <laughs> гарно, а я ще вмію вишивати і косяки. Тож покажу вам свій косяк. Всі, напевно, давним-давно вже чекають побачити, як же ж то просувається справа з моєю вишитою курткою для моєї дитини. А справа просувається, але на окремому шматку тканини, тому що ем, косяк у мене стався такий. Я вам не можу розказати, як я себе почувала, коли я почала пересувати свої п'яльця, і я побачила, що мій левик а, якимось чином змістився. Дивіться, значить, косяк перший, ніби не мій косяк. Це потім мені вже чоловік мій підказав, що куртку то ш'ють китайці. От, а китайці у нас ш'ють, то вони, так як вони шиють, то ми знаємо всі, як вони шиють. Проблема в чому? Що міряла я центр по, по цьому а, а, мисику, так? По цій лінії. Тобто я центр своєї вишивки рівняла до цього. Потім я натягнула це все а, на п'яльця і почала шити. Коли я почала шити, пам'ятаєте, я вам казала, що от мене ці шви мої а, трошки дратували, тому що я боялася, що я на них в кінці кінців залізу, буде тяжко вишивати. От. А, вишивала я вишивала, коли п'яльця було з цього боку, і нарешті я зрозуміла, що а, в мене якось так вийшло, що в мене залишається примі... приблизно на палець шириною ще місця до шва з правого боку. От, коли почала я міняти п'яльця, от, і пересунула їх на цей бік, я побачила, що у мене ніяк не залишиться стільки місця, коли я почну шити цю сторону. У мене дійсно місця не залишилося, я повністю вилізла вже на шов з лівого боку. І я настільки була вражена тим, що я ніяк не могла зрозуміти, чого в мене так вийшло. Я ж міряла по центру. Ну, виявляється, що тут то воно центр, а тут воно зовсім не центр. Тобто тут місце набагато більше, ніж тут. От. Тобто мисик цей зовсім не знаходиться по центру. От. Значить, мій косяк в чому? Що я не поміряла ширину, і я погано знайшла центр тканини. От. Ну, китайці мені, звісно, допомогли. Слідуючий косяк, наступний. Наступний косяк в чому? Тканина стреч, вона розтягується. Тож, коли я дуже так гарно старалася нап'ялити це все на п'яльця, от, я її розтягувала, вона в мене дуже гарно розтягнулася отут от. От, тому в мене ніби тут більше місця було, і а, Ну, я не думаю, що воно би щось змінило, якби я так не натягувала. От, тому що все одно, а, все-таки подивіться, да, більше ніж а, сантиметр різниці. От, з правого боку, з лівого боку взагалі нічого немає. От, і наступне, я вже намагалася придумати, що може я тут щось вставлю в цей куточок, от, щоб ніби воно було не так помітно, що воно не по центру. От, і більше ж я вже скільки відшила. От. Коли я повністю зняла п'яльця, почала дивитися, я не знаю, чи вам це замітно, але а, лева цього всю вишивку повело по часовій стрілці. І це стає помітно більше тут, що якщо тут ви бачили, тут залишається, напевне, от десь півтора сантиметра, то тут уже майже два сантиметри залишається. Тобто він у мене скособочився отак на цей бік. Я вже канву обрізала. Почала тоді пробувати ремонтувати, що називається, спасати ситуацію, рятувати. Нічого в мене не врятувалося, тому що я подумала, якщо я навіть буду так шити, все одно. Отут я думала, що я здурію, бо я вже дійсно шила на тому швові. От, так що це все я буду знімати і випорювати. Мій чоловік береться за голову. І, і на що ти для цього, і на що ти це робиш, і це не роби. І подруга моя прийшла, сказала, що це ніхто би не помітив, що воно не по центру, мов взагалі ти е, тратиш, витрачаєш час, не треба тобі нічого це робити. Ну я, як це називається? Перфекціоніст, так? Perfectionist. Я не можу дивитися на це, воно мене дратує. Ну от. А тому знайшовся шматок синьої канви, темно-синьої, от, на якій я і вишиваю. Так, як мені радив мій чоловік спочатку, так як дівчата деякі радили, що треба було б шити на окремому шматкові. От, так що от на окремому шматкові я її шию. Я надіюся, що я все-таки скоро її закінчу, а тоді ми її припасуємо отут от. Напевне, за допомогою двостороннього флізеліну, котрий я купила, то ми її приклеїмо спочатку. От, звісно, обшию по контуру. От, і потім я купила там такі закльопочки червоні, з червоними камінцями, а, такими стразами. Я думаю, що я десь тут по куточках вставлю ці камінці червоні, і щоб воно ніби як та сама тема, тільки тут у нас білі камінці, тут у нас будуть червоні. От, дівчата, значить, попереджаю, великі <laughs> вишивки на тканині, ага, яку не перевірила на стреч чи не на стреч, не поміряла, а понадіялася, що оскільки я раніше шила от свої джинси, я вишивала, і там без всяких проблем все було, ну там не була суцільна вишивка на такій великій площі. От велика площа а, вишивки на тканині, особливо на одягу, як бачите, треба бути дуже обережним. От, ну, а я собі купила спеціальну А ножичок такий спеціальний, я буду сидіти тепер це все випорювати. Хтось мені заздрить, я впевнена, що ніхто мені не заздрить. От, от, дівчатка, буде вам що подивитися, буде вам над чим подумати. І буде вам <laughs> ідея для всяких зауважень. Для мене все. Дякую всім, хто мене дивився. Добро хай супроводжує вас на вашому життєвому шляху. Ласкаво запрошую до осіннього Коннектикуту. Сьогодні у нас трошки похмуро, але сонечко все-таки вигляне. Шануємося, бо ми того варті. Знаєте, вже хотіла загрузити відео, потім згадала, що а, <laughs> просто відчула себе і кумедно, і з одного боку, ну, розчарована, звичайно. А з другого боку було кумедно, бо <laughs> а, згадала, як пам'ятаєте, колись, я вже не пам'ятаю, чи то в школі, чи вже поза школою я читала про Пушкіна, який писав Євгенія Онегіна, і він потім сказав, що а, ви знаєте, моя Тетяна би взяла і вийшла заміж. Тобто характер героїні змінився а, неочікувано для автора, і ніби вона от витворила таку чудосію. От, ну, почала жити своїм власним життям. От. Так у мене сталося таке саме з вишивкою. Мало того, що вона сповзла на бік, так вона ще й повернулася навколо своєї осі. От. Так що моя власна вишивка також жила і почала жити власним життям, незалежно від мене. От. Я показую вам свого котика, який взяв. І дуже-дуже полюбив нашу подушечку. Подушечку обійми. Оце вона лежить і з нею обнімається тепер на новому кріслі. Добре, ще раз дякую всім, хто мене дивився. Повертайтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся, якщо ще не підписалися. До зустрічі!